Йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Знаю, ви дуже сильно чекали цю команду в прев'ю, і ось настав час розглянути Лос-Анджелес Лейкерс перед початком сезону 23-24 років Національної баскетбольної асоціації. По традиції протискаємо лайк авансом, якщо ви ще не підписані, то обов'язково вам треба це змінити, а також не забути увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Серед колективів Заходу, які претендуватимуть на потрапляння в плей-офф напряму, Лейкерс провели чи не найкраще міжсезоння. Більше того, якщо ще й брати до уваги їх підсилення перед минулим дедлайном обмінів, їх можна сміливо вважати за команду, що здійснила найбільший прогрес у 2023 році. Єдине, про що шкодую я, і я впевнений, що шкодують всі причетні зі складу менеджменту ЛАЛ та їх зіркові гравці, так це про невдалий експеримент з Вестбруком, який коштував дорогоцінного часу організації. Але про все по порядку. Отже, як згадувалося вже раніше, останню масивну перебудову Лейкерс розпочали ще наприкінці січня, початку лютого цього року. Тоді за рахунок ряду обмінів клуб виміняв Хачимуру, Вандербілта та Діанджело Рассела. Так, були і не зовсім вдалі обміни, наприклад, Маліку Бізлі та Мо Бамбі так і не вдалося заграти в Лос-Анджелес Лейкерс, і влітку вони покинули клуб, але найважливішим, як на мене, у всій цій історії стало те, що менеджменту на чолі з Робом Пелінкою вдалося зберегти баланс, перезібрати команду та зберегти цінні майбутні піки. Адже починаючи з минулої осені і аж до самого дедлайну, різноманітні люди, прості вболівальники, медіа намагалися роздягнути колектив, позбавити його майбутніх піків, відправивши їх у незахищеному вигляді в обмін на третю зірку, яка б, на відміну від Вестбрука, підходила під Девіса та Леброна. Цього разу можна сказати, що фортуна була на боці озерників. Повторюсь, їм вдалося зберегти піки, а по ходу кінцівки регулярного чемпіонату та плей-офф вони знайшли третього номера серед власного ресурсу – Остіна Рівса, який після відходу Вестбрука почав отримувати більше ігрового часу, став частіше розпоряджатися м'ячем, а що саме головне, робити це ефективно. Навіть якщо Рівзу на дистанції не вдасться впоратися з покладеними на нього надіями, сподіваннями, які були підкріплені новим контрактом на суму 56 мільйонів на 4 роки, пам'ятаємо про збережені піки.
Хоча якщо він зможе підтримати той рівень гри, який був продемонстрований після дедлайну та в плей-офф, він цілком окупить в два рази цю суму та матиме один з найкращих контрактів у лізі. Окрім нього, Лейкерс перепідписали ще трьох гравців, вже згаданих, які прийшли взимку. Так, Вандербілт отримав контракт 48 мільйонів на 4 роки, Хачимура 51 мільйон на 3 роки, а Діло 37 мільйонів на 2 роки. Неозброєним оком помітно, що ці контракти є надзвичайно оптимальними як для обміну, так і для ситуації, в якій гравці могли б залишитися в Лос-Анджелесі. Відносно тривалі, але не занадто, грошовиті, проте не підпадають під термін untradeable, тобто цілком підлягають обміну. Також цього літа Лос-Анджелес Лейкерс запросили ще кількох гравців до свого ростеру: Джелен Хучефіно, Гейб Вінсент, Кем Редіш, Торіан Прінс, Крістіан Вуд та Джексон Хейс. Шефіно доволі перспективний гард, якого обрали під 17-м піком. Його можна або тримати в клубі, розвивати на виріст, або ж використовувати у якості асета під час якогось з обмінів. Вінсент, Прінс та Вуд однозначно підсилять ротацію. Вуд, можливо, був не зовсім корисний на ті гроші, які він заробляв раніше, а саме 14 мільйонів в рік, тоді як на зарплату в 5 разів менше, поруч з Девісом, де не потрібно бути єдиним бігменом, де є такі гравці, як Леброн, Хачимура, Вандербілт, яких так не вистачало в тому ж таки Далласі. Це крута угода для озерників, крута угода також для Вуда. Вінсент перевірений у боях цупкий гард, який минулого сезону продемонстрував свою найкращу гру в кар'єрі саме в плей-офф, і це будучи основним розігруючим команди фіналіста. У Лейкерс його роль буде меншою, але від того повинна була б зрости ефективність, яка страждала в Майамі. Прінс ще один багатолітній досвідчений ветеран. Довгов'язий вінг, опція за дуги, 37% влучань при майже 4,5 спробах в середньому за гру, тому підтвердження. Перспективи Редіша та Хейса особисто я не вірю. Кем пішов по руках, за другий рік Лейкерс стануть його четвертою командою. Колись у перспективного вінга зовсім відсутня дисципліна. Зате ЧСВ високий як Еверест. Звісно, поруч з Леброном Кем, можливо, захоче змінитись. Але я чомусь не вірю в такий розвиток подій. Про Хейса можна сказати щось подібне. Його заарештували за сутичку з поліцейським, але таланту там менше, ніж у Редіша, тому навряд чи йому можна розраховувати на хвилини вищі, ніж в Пеліканс.
Хоча хтось з них може цілком реанімувати свою кар'єру. В останні роки клуб з Лос-Анджелесу зарекомендував себе як майданчик для збитих льотчиків. Лоні Вокер, Денніс Шрьодер, Малік Монк не дадуть збрехати. Як я казав на початку, починаючи з 2023 року, Лейкерс чи не найкраще в лізі видозмінили ростер. Так, звичайно, на фоні недавніх обмінів Бакс, Селтікс, які підсилилися потужно зірковими гравцями типу Лілларда, Холідея. Останні два трансферні періоди Лейкерс підсилювалися саме точково. Звичайно, все буде вирішувати фактор здоров'я, а саме здоров'я Девіса та Леброна. Без будь-кого з них ЛАЛ не світить нічого. Але якщо зіркам вдасться зберегти свою форму та здоров'я до плей-офф, переконаний, клубу з Лос-Анджелесу буде під силу не просто повторити свій минулорічний успіх, а спробувати його перевершити. Влітку Ентоні Девіс угодив з Лейкерс трирічний контракт на 186 мільйонів доларів. Це найбільше щорічне продовження в історії NBA – 62 мільйони доларів за сезон. Пелінка цілком впевнений в Ентоні, раз пішов на такі кроки, розцінює його як франчайз гравця. Не треба забувати і про другу зірку. Звісно, треба закладатися ще на вік Леброна. У цьому сезоні йому виповниться 39, мать його, 39 років. В його віці та з його пробігом в NBA ніхто навіть близько не грав на такому рівні. Тому у мене трохи занижені очікування від Джеймса. Сподіваюся, він зможе залишитися корисним для команди. Все ж таки у нього доволі молоде і талановите оточення, яке зможе зняти навантаження в регулярці. Що ви думаєте про Лос-Анджелес Лейкерс? Як вам підсилення команди? Здатні вони претендувати на чемпіонство у цьому сезоні? Залишайте вашу думку в коменти, це дуже допомагає просуванню. А для тих, хто хоче підтримати канал фінансово та віддячити за працю, є посилання на Moneybox у описі під відео, де ви зможете задонатити на розвиток проекту. Також там посилання на всі соцмережі Basket Moves, тому welcome, переходьте, підписуйтесь. Дякую всім за увагу, до скорої зустрічі, мир!